Всім привіт-привіт! З вами Камілла, а це продовження The Coma 2. Так, відкриваємо це і виходимо зі свічкою. Тоді включи Чому? Я лиш сіла записувати і одразу вмерла. Nice. А що за кнопку я нажала? Ага. Вау. Вау, мені везе. І знаєте, в мене щастя хватить на всіх. Ну, прям залийтесь цим щастям. Так, що за дивне місце? Ого.
Ого, це серйозно, мабуть.
Ти та дівчина із світу живих? Міна, чи не так? Саме те, що нам треба. Ще одна дитина, яка вештається тут. Звідки ви знаєте моє ім'я? Я не шукаю проблем, просто хочу знайти вихід звідси. Після твого викрутасу з Тобеки всі його знають, ідіотський вчинок, мала. Байдуже, хочеш вибратись? Це місце не створене, щоб турбуватися про твої ніжні почуття. Потрібно правильно скористатися дверима. Починаючи зліво, іди через четверть. Так, все, я прохавала, що він хоче мені сказати. Так. Ліво, четверті двері, потім треті, потім п'яті. Окей. Добре. Дякую. Я це запам'ятаю. Щоб повернутися звідси назад, скористайся норою в іншому куті кімнати. Зрозуміла? Ну то йди собі. Ага. Раз, два, три, чотири. А ти хто такий? Ринки ідеальне місце для пліткарів, але це означає лише те, що я маю занотувати більше. О, привіт! Алва, моя улюблена поліціянка під прикриттям. Дякую, що допомогли мені сьогодні. Була нагода скористатися електрошокером задля доброї мети. Що? Підсмажила когось? Молодчинка! Так і мені треба.
О. Підвладні раби лиховісної сестри рвуть всі мої записи. Я не можу працювати в таких умовах. Так, я вийшла звідси. Треті двері. Окей. Раз, два. Оскільки лиховісна сестра вже заграбала багато територій, я маю записуватися за 4 кварталами? За 4 кварталами? А, це типу назад? Напевно, мені сюди. Що це за лабіринт почався? Я цього. А ти хто така? Я ж казала, що протигаз стане в пригоді. Ви ж та жінка з туалету станції метро? Що ви тут робите? Ви всі утікли від гніву лиховісної сестри, а ти як знайшла це місце? Гадаю, я заблукала. Поговори із шкільним писарем, він може допомогти.
One eternity later.
Ще одна тіньова кімната, я ходжу по колу. Можливо, потрібно запитати наглядача. Перепрошую, пане, чи не підскажете, куди ведуть ці двері? Що ти маєш на увазі, дівчина? Ти дивишся на голу стіну. Чи може бути, що тінь не бачить відмічених кров'ю дверей? То мені не треба ще й рахувати, чи вони мають кров? Раз, два, три, чотири. Окей. Блядь, все, дісталося. Нарешті. Морг лікарні Сева, ось куди притягнув нас Сико. Отець Мінсу, мені так шкода. Я знаю, мисливці за привидами хотіли зашкодити Янхо, але прикро, що Мінсу помер. Стоп, ця пляшечка була такою важливою для нього. Цікаво, чому? Є, ви отримали освячену воду. Екзорцист. Тепер я ще й екзорцист. Клас. Так. Почитаємо ми швиденько, почитаємо ми швиденько. Nice. Все.
Мені тільки священна вода звідси потрібна була, так? Окей, священна вода, так священна вода. Нічого проти не маю.
A few moments later.
Ага. Сиди тихо.
І потім помре.
В мене зламалась гра. Ага. О, вона тепер страшніша.
One eternity later.
І що я маю тут шукати? Як довго мені йти? Давай швидше. О, Боже. <laughs> Ніколи раніше ця навіжена будь-якої мизі може... Ага. Треба знайти укриття.
Як ти ставишся до цього? Гандони вони, короче, гандони.
Що мені робити? Я не знаю! Поможіть! І я вмерла. Я пройшла весь цей шлях, щоб здохнути. Угу. Що я мала там робити? От, ну, це ледь не найосновніше моє запитання. У мене чогось немає. У мене чогось немає, тому я нічого не можу тут зробити. Добре, окей. Я дійшла до висновку, що я мала би ще щось отримати перед тим, як туди спускатися. Але що? Я не знаю.
Ще мимо цих штук треба ще раз оминути. Добре, я і моя удача. Ех, ще раз, спокійно, все добре, все nice, все кльово.
A few moments later.
Увага, вам всім відомо, що ми маємо зупинити лиховісну сестру. Існування світу живих залежить від нас. Шанси, що там із кровавим рубіном? Все буде добре, не турбуйся. Однак мені знадобиться більше спектральних аромасвічок. Отче, знайшли місце, щоб підготувати освячену воду. Я можу благословити воду лише у освяченому місці. Найближче ритуальна зала лікарні Сева. І як цікаво, ці католицькі місця віри мають якусь незблаганну владу над цим темним виміром. Ага, а католики тут, значить, дуже сильні. Ясно. Приниження <laughs> релігії інших культур. Хе-хе-хе. Ви думали, я вас не знайду, я вас знайшла. Так, Янмі, ти ще стільки всього дізнаєшся про істинну силу віри, мучеництва і святості. Це була розмова між ними, як я розумію. Що, невже я знайду тут ще одну аромапаличку? От то і трясця найби тобі. Що за геморой, блядь? Схоже на клуб по грі Го, я погано в неї граю. Мені щось потрібно на ринку Токебі? Сама не знаю. Чесно, в душі не гребу.
Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Задовбали скотиняки.
Всім привіт-привіт! Я вернулася. І знаєте що? Виявляється, там, на підлозі, мала лежати якась хуйнюшка, на яку я маю нажати.
Ось це так поворот!
Вау! Amazing! Це... <laughs> Це діло принципу вже. Я граю в це більше 1,5 години. І мене вйобує бігати. Що я зробила? Я випила водички? Добре. Водичка таку. Що? Ого. Походу, воду треба було пити тут.
A few moments later.
Я щось не зрозуміла. Куди я телепортуюсь?
А мені не сюди треба. Мені треба сюди. А як сюди потрапити?
Блять.
Nice. З'їдаємо блядський батончик. Так, вот. Зберігаємося ще раз. На. Так. Так. Мене не зупинить. Всіх нахуй. Все нахуй. Включаємо цю хуйню. Опускаємося. Доходимо сюди. Зберігаємося ще раз. Ідемо вниз. Ідемо сюди. Ховаємося. Так, яка ж вона приставуча. Давай швидше. Ховайся. My God, най би тобі. Блін. Терпіння, терпіння, в мене багато терпіння, я пройду це рано чи пізно. Хоча я могла не йти в таку велетенську пизду, а просто пройти все зараз. Знайшовши якусь непомітну хуйню, яка лежала десь там. Знайшовши якусь непомітну хуйню, яка лежала десь там. Я неймовірно зла. Я відчуваю розпач. Знаєте, це відчуття от... Не знаю. Навіть не знаю, як це описати. Ти, сука, можеш ходити швидше чи ні? Блять. Та блять. Йоп його мать, най би тобі, курва, трясця би втрафив цю суку нахуй.
Добре. Я вас зрозуміла. Я не буду спішити. Добре. Добре. Окей. Окей. Все добре. Все неймовірно добре. Моя як буде стресостійкість? Так, моя стресостійкість не має меж. Я... Окей, добренько, я дісталася сюди. Так, тут нічого не має бути, тут нічого не має бути. Тут ми перевіряємо, нічого не знаходимо. Тут ми дивимося, нічого не знаходимо. І тут десь має бути вот вона. Оцю хуйню я мала знайти. Я мала це знайти просто.
Піду на річку і втоплюсь.
Щось щойно з'явилося. Що несподівано стало так тихо, що я можу почути падіння пилинки.
이거
Ого, а ця штука виглядає стародавньою.
거울이 대체 왜 여기 있는 거지?
Що це за дзеркало? Що це дзеркало тут робить?
붉은 달빛.
Світло від кривавого місяця. Воно...
수미 씨!
Пак Сумі?
사진 속에 있던 사람 당신이죠?
Дівчина з фото, дівчина з видіння?
제가 이걸 갖길 원하시는 건가요?
Що ти хочеш, щоб я це взяла? Завжди.
이게 유령 잡은
Це той артефакт, який шукають мисливці за духами? Ви отримали місячний ладан. Кинджал у піхва з орнаментом. Я відчуваю, що ти знаєш це місце. Є соль? Я відчувала, що ти знайдеш це місце, можливо. Є соль? Що ти знаєш про ту кімнату? Інститут Сева тримає під замком зеркало Тхечо понад півстоліття. Цілком природньо, що тебе притягне до нього. Схоже, все стало на свої місця. Про що ти взагалі говориш? Те дзеркало – потужний шаманський артефакт, що належав королеві Чукбан з епохи дуже давньої.
Ти вже знайома з його певними незвичайними властивостями, чи не так? Я бачила щось у віддзеркаленні, щось більше за видіння. То дівчина з фото в колонії Йонхо. В більшості вона відома як мадам керівниця інституту Сева. Для мисливців за духами вона міністр. Я ж її зву Пак Сумі. Керівниця інституту Сева, але ж вона жінка похилого віку. Я бачила тебе там, з нею. Серйозно? Якщо це справді її портрет, то виходить, що ти... Міно, я часто запитувала себе, кого вона бачить в дзеркалі Тхечо тоді. Тепер бракує лише одного. Вона дала тобі його, місячний ладан, у тебе. Ось це маєш на увазі. Знаєш, після смерті Єнмі у мене з'явилися певні підозри щодо тебе, але дотепер я не була впевнена. Її можуть володіти лише особи із шаманською кров'ю, як Пак Сумі до тебе. Тепер він твій. Що? Ти помиляєшся? Я ніяка не шаманеса, не говори дурниць. Ти використала дзеркало Тхечо, на це здатні лише шамани. І не випадково тебе затягнуло в світ тіней до самісінького артефакту. І це не єдине, що у вас спільного з Сумі. Ваші прізвища. Ви обидві належите до дому Пак. Не може бути. Якби вона була родичкою, то я б чула про це. Єсоль, це ж не телевізійна мелодрама. Ти хоч ще уявляєш, наскільки вона відома? Гадаю, батько розповів би мені про таку багату родичку. Міно, можливо, є причина, чому батько приховав це. У твоєї родини багато таємниць. Ну, таємниці є не тільки у нас, Єсоль. Сехо сказав, що мисливці на духів планують вбити Йонхо. Завжди, Міно. Про що це ти говориш? Лишенько, Йонхо, я маю бігти. Бувай, Єсоль. Так треба було договорити з нею, ні? Я не маю часу на суперечки з Єсоль, потрібно зосередитися на пошуках Янхо, але це ми зробимо в наступній серії, бо я заїбалася. Доходити спочатку до цієї маціпусінької голочки, щоб її дістати з-під ковалдла, і потім витягнути оцей весь неймовірний сюжет. Вау! Тільки зараз до мене доперло, що оцей от один сірник там мав би бути підсказкою. Тільки зараз до мене це доперло. Піздець. Все, на цьому все. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. Нехай вам всім щастить. Не депресуйте, ходіть здорові і все буде Україна. Пока-пока.